Ну і найвеличніше, що зробили окупанти, вже достроково завершили будівництво пам'ятника воїнської слави. Е, Росіяни постаралися, звичайно, вклали багато ресурсів і зробили таке все монументальне е, в духі Церетелі, як вони роблять, люблять все робити у себе вдома, ну і на окупованій території також зробили. Прикрасили все це, е, вел- е, цю стелу, велич свою барельєфами. І на цих барельєфах втілили фактично е, ос- всі основні етапи імперської версії історії Маріуполя. Нема ніяких там казаків, нема ніякої домахи, є Катерина, яка заснувала, так мовити, місто, і є Путін на іншому кінці, протилежному кінці цієї от, е, хро- цього хронометражу, який е, присвоїв звання Маріуполю міста воїнської слави. Що таке воїнська слава в розумінні е, диктатора Путіна і взагалі московитів? Це тисячі вбитих, це зруйновані будинки, це закатовані е, люди, які не захотіли визнавати себе росіянами, а також закатовані люди, кинуті до в'язниць, які просто симпатизували Україні. Все це вже злочин, і це вже от такий символізм е, для диктатора Путіна. Ну а ще воїнська слава — це коли е, десятки тисяч людей е, залишаються без житла, бо воно зруйновано російськими ракетами, а замість відбудови, компенсації і нових квартир Путін піка- показує всім маріупольцям середній палець. Оце і є воїнська слава Маріуполя, про яку так урочисто і гучно кричать колаборанти і окупанти в Маріуполі зараз.